Зачекай, дитино, ось три молитви, які допоможуть тобі пройти будь-які труднощі. Бог хоче, щоб ти їх почув. Перша, коли відчуваєш тривогу і втому душі. Господи, коли все навколо руйнується, даруй мені внутрішній мир. Зміцни мою віру, щоб я не впав під важкими випробуваннями. Друга, коли хвилюєшся за свою родину. Господи, бережи моїх рідних, покрий їх Твоєю любов'ю, захисти від зла, і нехай жодне лихо не ввійде в їхній дім. Третя, коли не знаєш, куди йти далі. Господи, вкажи мені дорогу, не дай мені залишатися в розгубленості. Я вірю, навіть темрява, якщо ти поруч, перетвориться на світло. Читай ці три молитви принаймні 3 дні поспіль, і ти відчуєш зміни. А якщо ти також молишся за своїх рідних, напиши в коментарях: "Дякую тобі, Господи."